Гравця обох команд Dream Team. Зараз поговоримо. Отже, в воротах Єгор. Гравці взагалі завершили цей чемпіонат по 5 матчів. Дискваліфікація. А у нас Овчаров розвертається, трьох на собі зібрав. Пилипов, забити потрібно. І залітає м'яч в ворота. Хто останнім, здається, Овчаров. Денис Овчаров. Початок третьої хвилини, Мега виходить вперед. Отже, потім 9 лютого вже ще два матчі відбулися. Тут Мегі, Максим Павлов та Дмитро Садиков. Поєдинку першого кола. Але там потрібно відзначати березень. Момент. Який ж Маргарян. Маргарян у ближній. Садиков, Садиков видивлявся. Передача не пройшла. Залишається м'яч у Мегі. Є удар. Знову Чорний. Радченко на перехоплення. Овчаров. Драгово справа є вільний. А 12-й розпочнеться вже у суботу. Момент. Завгородній буде пробивати. Так, є спроба. Вони ще... Радченко. Проти нього інший Роман Радченко. І Радченко порушує правила. Маргарян, точно передача вперед. Зайцев. Чекає підключення Маргаряна. Той Чорний помиляється. Тут Маргарян відпрацьовує в обороні. І видає точну передачу Порохнявий. Класна передача. Зайцев і Владислав! Класно розігнали атаку. Розпочав її Маргарян. Далі Порохнявий і Владислав Зайцев. Рахунок 1-1. 15-та хвилина, 10-й м'яч.
Порохнявий. Знову Зайцев, як же класно тут прибрав суперника, удар буде. Все одно атакує. Овчаров. Овчаров веде боротьбу. Завгороднім тут і Березняк допомагає, можна далі грати. Радченко. Радченко. Завгородній. Є. В такому складі другий тайм у нас Dream Team розпочинає. Хороша передача, Порохняво є. Момент, є удари, є забитий м'яч. Арамаїс Маргарян. Пройшла атака і все ж таки з другої спроби. Вперше, до речі, в цьому матчі в нас Dream Team вперед виходить. Хороша передача, Порохняво є. Момент, є удар! Ой, зіграв. Чорний, Порохнявий, хороший момент. І тут Ров та Маргарян. Маргарян стоя на ногах і тут же фол. Пробиває Маргарян, добивання буде Заворов. Богдан на швидкості Завгородній. Тут Зайцев проходить Драговоза і порушує правила. Де передача якраз. Боротьба. Садиков, але Завгородній на випередження грає. Березняк відтяжу це. Якщо вдасться виграти, грати ще дуже багато моментів. Здавалося одразу, що проходить все ж таки ця передача, але ні, першими на м'ячі були гравці Мегі. Овчаров. Овчаров! Набирає швидкість, Зайцев! Порушує правила, це жовта картка, без питань. 2-2 за фолами. Не встиг Зайцев наздогнати. Овчаров, Сім'ї, Овчаров, Овчаров! Набирає швидкість, Зайцев! Порушує. Лишає м'яч капітану. Можливо, розіграш зараз побачимо. Момент! Навіщо розіграш, якщо можна, як у більярді, просто покласти м'яч під дальню стійку прямо в кут, без шансів для Тарана. Радченко робить рахунок у нас на 28-й хвилині 2-2. Гравці Dream Team, контратака, Драговоз, Драговоз! Удар. Давати передачу є Зайцев. А ось далі передача не проходить. Володимир Добрелі зараз жовту картку отримає.
Ну тут, звісно, повтор потрібно дивитись, тому що зараз передача Зайця віддає. А тут, здається, можливо, гравець Dream Team був перший на м'ячі. Радченко, а тут можна грати. Є момент, удар. Овчаров класно розвертається, удар буде, удар є. Неодноразово обігрував 1 в 1 гравця Меги. Маргарян! Арамаїс забиває ще один м'яч. 3-2. Dream Team знову попереду. 37-ма хвилина. Ну і також відзначаємо передачу Андрія Парахнява. Але зарано, звісно, Зайцев. Перший на м'ячі! Навіщо допомагати? От щойно почув слова Володимира Добрелі, допомагайте в атаці Зайцеву, а він потужно пробиває. Чорний передача! І Володін! Артур Володін! 5-2 рахунок. 38-ма хвилина. Забули Володіна і той абсолютно спокійно реалізує свій момент. 38-ма хвилина. 37-ма, 37-ма, 38-ма за хвилину 3 в цьому матчі. Буде ще буде. Важко, важко навіть закріпитися на половині поля суперника. Моменти! Березняк, скидка, добивання. Маргаряни! Матчу 11-го туру серед команд першої ліги вже розпочалася. Момент! Забиває Радченко. 5-3. Ось ще один дубль в нашому матчі. 40-ва хвилина. Роман Радченко робить рахунок 5-3. Ну, зараз володіння, звісно, на цьому все. 5-3. Вже підсумковий рахунок. Dream Team перемагає. Dream Team набирає 17 балів. Зрівнюється за набраними балами з Грізлі. Але, як я вже казав, за додатковими показниками, враховуючи особисті зустрічі, Dream Team 2-1 були сильніше.
Третє місце наразі після 11 турів у Dream Team. Друзі, поєдинок завершився. У нас вже майже на пів одинадцятої. Всім дякую за увагу, хто дивився цей поєдинок. Тихої, мирної, спокійної ночі. Віталій Гутака для вас коментував цей поєдинок. Почуємося вже в суботу. Всім дякую.